Е, Зараз знаходимося на Лимано-Куп'янському напрямку. Е, Батальйон займає свою лінію оборони, е, тобто стоїмо на самій передній лінії, тобто до противника там лічені метри, там двісті метрів, тобто свої є поетапні лінії оборони, тобто вона не одна. Е, Я ж кажу, кожен день йде обстріли, люди, військовослужбовці під обстрілами, але якби гідно виконують своє бойове завдання. Напрямок важкий, е, судячи з того, що противник застосовує на цьому напрямку е, всі види свого озброєння, від стрілкового озброєння і закінчуючи авіацією, тими самими кабами, е, тобто баражируючими боєприпасами, е, ракетами. Ну, тобто застосовують на цьому напрямку все. Ворог підготовлений, е, ворог е, також, не знаю чим, але вмотивований. Е, й- Але я рахую, що якби вони прийшли не туди, не за тим адресом, і перемога буде в будь-якому випадку за нами, і противник може якби просто удобрити нашу землю і все.